В цьому ролику я покажу, як ми апнули цього бійця на 25 ранг в тріо в захват кристалів. Звати цього бійця Беррі. Ось одна із останніх каток, вона така найцікавіша. Інші катки ми взагалі вигравали на ізі, тому їх немає сенсу показувати, там просто ми вигравали всіх як нубів. А тут ця каточка була така складнувата. Ми навіть могли її програти. Тут у нас дуже чудово грає Джин, саме в цій катці. Він майже соло затащив гру. Але, звісно, ми також допомагали з флангів. Тут зараз дуже складна ситуація, 8 на 7 кристалів. Вони зліва взагалі ховаються, їм легше нас вбивати, тому що в них дуже багато ХП. Тут взагалі в них контроль, і нам треба якось їх вибивати. Але вони чомусь вирішили відступити. Тут Поко відхилив вольта. Так би він не вижив.
Sweet and sour, candy is my power.
Рахунок 11 на 11. Тут вони забирають кристал, знову відступають. Вони дуже намагаються обережно грати. Але тут також ми їх піджали. Тут дуже круто Джин вирішально стягнув вольта, і через це ми вже перемогли остаточно.
Time to turn that frown further down.
Ось такий був ролик. Всім пока і всім до нових зустрічей.